Ми обговорювали з очільником міської військової адміністрації Сергієм Петровичем Лисаком ініціативу використання для соціальних перевезень гуманітарних автобусів, які наразі простоюють у депо комунального підприємства «Одеськміськелектротранс». Всього їх двадцять одиниць комфортабельних низькопольних мерседесів, переданих Одесі порідненими містами Регенсбург та Стамбул. Вони будуть обслуговуватися установою комунальної власності автотранспортне господарство Одеського міськвиконкому. Наразі Департамент транспорту, зв'язку та організації дорожнього руху спільно із Департаментом праці та соціальної політики Одеської міської ради розробляють маршрути та графік соціальних перевезень до місць надання суспільно значущих послуг з урахуванням потреб мешканців різних районів міста. Водночас виконком пропонує Одеській міській військовій адміністрації внести зміни до міської цільової програми «Безпека дорожнього руху», а саме передбачити до кінця року фінансування на обслуговування цих автобусів у розмірі майже десять мільйонів гривень.
Соціальні перевезення – це перевезення усіх мешканців міста Одеси, а не якоїсь соціальної групи певної. Тобто мова йде про безоплатні перевезення для абсолютно усіх одеситів, але ці перевезення пов'язані з тим, що рух транспорту буде саме до місць надання соціально, суспільно значущих послуг, тобто таких як заклади охорони здоров'я, соціальні установи, пункти надання гуманітарної допомоги, залізничний вокзал, автовокзал тощо. Але категорія осіб, які зможуть скористатися цими соціальними перевезеннями, це не обмежена, тобто усі мешканці.
На даний час розглядаються три напрямки роботи цих маршрутів. Це з, з Київського району, Лінпосьолок і Пересипський район. Маршрути на даний час формуються по магістральним вулицям, де ці автобуси можуть пройти, та й відповідно, відповідно до переліку соціальних закладів, які там знаходяться. Тобто ми зараз спільно з Департаментом соціальної політики відпрацьовуємо ці саме напрямки по вулиці, конкретно більш, ну, більш точно, трохи пізніше ми зможемо дати інформацію.